п'ятнадцятого липня для абітурієнтів відкривають двері приймальні комісії вищих навчальних закладів України. Випускники та їх батьки у прагненні не помилитися у виборі враховують престиж професії, якість освітніх послуг, авторитет науково-педагогічних працівників. Щоб відповідати цим вимогам, педагоги у навчанні не відстають від власних учнів. Наприклад, у Національному університеті Державної податкової служби України викладачі також складають певні заліки своєї професії. Днями тут відбулася науково-практична конференція дев'ятих ірпінських міжнародних науково-педагогічних читань. Цього разу форум присвячено проблемам гуманізації навчання та виховання студентів.
Наші студенти багато чують про цей напрям роботи, знають, коли йдуть вже поступати сюди, знають, як в світі сприймається робота працівників податкової служби, знають, як відносяться до органів податкової служби в нашій країні. І тому, ставлячи за мету модернізацію податкової служби, я вже почну так здалека, України, реформування її податкової служби України, ми не можемо не готувати нашого студента до роботи, тому що зараз основний напрям, важливий напрям у модернізації органів податкової служби – це саме гармонізація стосунків між платником податків і між органами податкової служби.
Податківець – інтелектуал, податківець – науковець, податківець, що має широкі погляди на життя та насичений духовний світ. Такими хочуть бачити своїх випускників викладачі Національного університету Державної податкової служби України. Кожен педагог принаймні прагне зробити власний науковий внесок в освітню програму для податківців.
На цю конференцію я підготувала доповідь саме інноваційне забезпечення навчання і проблеми розвитку вищої юридичної освіти. Наша педагогічна майстерність має, звичайно, свої недосконалості, які потребують своїх подальших вирішень. Це, наприклад, затвердження державних стандартів розвитку відповідно до положень Болонської декларації, потім розроблення навчальних посібників, методичних рекомендацій відповідно до європейських вимог та стандартів. І ці проблеми потребують подальшого свого вирішення, і, на мою думку, в університеті робляться значні кроки вперед в цьому напрямку.
Запорука успіху молодого спеціаліста в тому, щоб він випередив свого вчителя. І в цьому полягає талант і майстерність справжнього педагога – підштовхнути учня до саморозвитку, самовдосконалення, навчити передусім його вмінню вчитися.
Світ людини і світ Біблії. Вона чомусь повинна наслідувати, вона в різних іпостасях людської практики. Вчитель повинен природні свої здатності в міру передавати, тобто завжди повинен показати міру себе. Те, що дала мені природа, я повинен використати, і е, якраз це дуже переконливо впливає на інших людей. Е, бути самим собою – це одна із важливих компетентностей учителя.
Наукова конференція в податковому – це своєрідний майстер-клас для педагогів. Нагадування про те, що серед наукових трактатів та математичних величин існує ще один невід'ємний атрибут справжнього вчителя – його серце. Лише задіявши цей інструмент, педагог здатен перетворити в учнях знання на інтелект.
Ректор університету Петро Володимирович сам передусім блискучий науковець, прогностичний і організатор освіти, який в основу кладе інноваційні ідеї, все робить для того, щоб молоді викладачі, керівники кафедр університету захищали кандидатські, захищали докторські дисертації. І в університеті створюється все необхідне для того, щоб зростала і наукова молодь, і зростали ті вчені, які вже мають науковий ступень кандидата наук, щоб вони ставали докторами і професорами.
Навіть якщо не всі віддадуть своє життя науці, та ґрунтовна інтелектуальна база, що закладається в освіту молодого спеціаліста податкової служби, стане запорукою успіху на довгі роки.
Ми з Петром Володимировичем, ректором цього університету, домовилися про відкриття Центру педагогічної майстерності для всіх бажаючих, хто хоче саморозвивати свою педагогічну майстерність. Ми можемо провести організаційні, організаційні навчання, які потім мають перерости у саморозвиток, у самопошук.
Майстерність викладачів Національного податкового університету дає найвагоміші результати у гармонійному поєднанні теорії з практикою, навчання та виховання.